Доброго вечора. Під завісу вівторка випуск «Тем дня» на каналі ТВА. З вами я, Оксана Мотрук, і будемо дивитися про таке. Розбиті на нівець дороги, ямковий колапс продовжує дошкуляти чернівчанам. Квітів стане більше, а замість кущів висадять дерева. Місто озеленюється не днями, а годинами. Німці взялися за те, що мали б зробити чернівчани. Завдяки цікавим фотографіям Чернівці впізнаватимуть скрізь. Понищені, пошматовані, а ще вбиті на нівець і тому ніякі дороги. Шкода вже не тільки людей, які потерпають від них, а й самих латаних-перелатаних. Ямковий колапс продовжує дошкуляти городянам, причому не тільки водіям. Ремонтні роботи вже й почалися, але їхня якість залишає бажати кращого.
Видувається пилюка, воздуходувочкою видувається пилюка, просмолюється, викидається асфальт і закатується. Це отак робиться.
Це називається ямковий або поточний ремонт доріг. Саме такий проводиться зараз на вулиці Олега Кошового. І, здавалось би, радіти треба, що нарешті справа рухається. Та де там?
Треба зняти е, от, от такі от е, колдобини, правильно? Краще нічого не робити, чим так.
Ось цей чоловік проживає у будинку біля однієї з найямковіших доріг міста, але такому ремонту він не радий. По допомогу звернувся до журналістів телеканалу ТВА, адже самотужки домогтися правди не може.
Їде телевідення, вони кажуть, що треба швидко зробити так, щоб ніхто не бачив.
Житель вулиці Олега Кошового нарікає на неякісний ремонт дороги, який погано відіб'ється в прямому сенсі цього слова на його та сусідніх будинках.
Тут постійно вода збирається, тут постійно машини стають, тут постійно е, вода е, відлітає аж туди на, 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 на забор, на, на той дом, на цей.
Це йде ямковий ремонт. Це не йде з підготовкою, це йде виравнюючий слой під капремонт.
Таке латання є основою під капітальний ремонт, який обов'язково повинен бути. А як ні, то наступного року доведеться повторити. Зазвичай так і стається, лише поточні роботи. До серйознішого ні руки, ні гроші не доходять.
Ви просто як людина, як чоловік, який, певно, маєте автомобіль, ви вважаєте, що повинна бути ось така дорога?
Ну ви ж знаєте, що ні. Ви ж самі розумієте.
Капітальний ремонт буде, стверджує головний інженер міськшепу Павло Олоєр. шістсот тисяч гривень виділила влада на ремонт дороги саме на вулиці Олега Кошового. Бонусом почали рихтувати ще дорогу на Заставнянській, адже коштів на неї поки не дали.
Буде капремонт. Тому робимо зараз без підготовки, забиваємо ями і в подальшому буде капремонт. Це буде з бордюрами з обох сторін, з тротуарами.
Таку розкіш обіцяють вже до кінця літа. Ірина Сагайдак, Олег Сташкевич, Теми дня ТВА.
В Україні стало легше перерахувати пенсії, простіше отримати шенген-візу, а декрет зарахували до стажу роботи. Нові норми та закони почали діяти з першого липня. А ще протидіяти корупції та боротися з чиновниками реально. Гарант держави заборонив перевірки з боку контролюючих органів, а штрафи та приписи можливі лише з дозволу суду.
Перетнути кордон вже не так складно, причому стосується це не лише туристичних подорожей, а й звичайних робочих. Угода з Євросоюзом про спрощений порядок видачі віз українцям дозволила видавати їх терміном на один рік – водіям, машиністам, діячам мистецтв, спортсменам, близьким родичам, які їдуть в Є С, пацієнтам зарубіжних клінік. Тоді як п'ятирічні візи посольства мусять видати чиновникам, одному з подружжя, бізнесменам, які регулярно виїжджають в зону Є С, та журналістам. А для тих, хто не бажає виїжджати і працювати на благо країни, спрощена схема започаткування бізнесу. Реєстрація відбувається не у місцевих органах влади, а у вседержавному центрі зі столичним підпорядкуванням.
Найсуттєвіші зміни відбулися у сфері реєстрації підприємств. Тепер розпочати, розпочати свою справу стало значно простіше. Скасовано свідоцтво про державну реєстрацію та обов'язкове засвідчення установчих документів у нотаріуса. Встановлено адміністративну відповідальність за порушення у цій сфері. Введені модельні або так називаємо типові статути. Скорочено строк державної реєстрації до двох днів.
У державі цим займатиметься майже шістсот офісів та півтори тисячі реєстраторів. Це повинно прискорити і спростити усі процеси. А щоб взагалі ніхто не заважав вести діяльність та не натякав на корупцію, мовляв, за довідку чи ігнорування порушення дати копійку, у контролюючих органів забрали каральну функцію. Рішення про штраф прийматимуть суди. Це передбачено новим законом про усунення обмежень у господарській діяльності і має захистити бізнесменів від свавілля податкової, санепідслужби, пожежників. Правда, юристи вважають, що на практиці мало що зміниться, так як суди виявляться перевантаженими і будуть штампувати рішення про штрафи. Позитивні зміни торкнулися і пенсійного законодавства.
Для роботодавця це, звичайно, трошечки фінансове навантаження, але це справедливо, тому що люди, які е, працюють, вони вважаються застрахованими. Е, А от е, такий період перебування у відпустці е, в зв'язку з вагітністю і пологами був випущений. Буде безперервний страховий стаж у жінки, яка працює.
Окрім цього, діти, які досягли вісімнадцятирічного віку, зможуть отримувати пенсію в разі втрати годувальника в періоди перерви у навчанні, у час літніх канікул, наприклад. Також при розрахунку пенсії зі страхового стажу виключать періоди одержання допомоги по безробіттю, адже це зменшувало пенсію. До плюсів зараховують і зміни у Кодексі цивільного захисту. Там важливі два моменти – заборона приватизації захисних споруд, дамб і гребель, чого раніше не було. А бізнесу тепер не треба отримувати дозвіл пожежників на проведення робіт перед початком будівництва і при відкритті нової фірми. Достатньо погодженого проекту, де ці норми вказані. Анатолій Никифоряк, Іван Мітрік, Теми дня ТВА.
Велика втрата. Сьогодні помер перший заступник голови правління ПАК Е К Чернівціобленерго Ярослав Ярославович Команяк. Він пішов з життя після тривалої хвороби, повідомляє сайт підприємства, на якому покійний працював. Йому було п'ятдесят сім років, тридцять з них він віддав енергетичній галузі. Закінчив Львівський політехнічний інститут. З дві тисячі п'ятого по дві тисячі дванадцятий був головою правління Чернівціобленерго. Адміністрація компанії та профком висловлюють щирі співчуття сім'ї, рідним і близьким Ярослава Ярославовича. Приєднується до них і колектив Т В А. Ця людина завжди була відкритою і уважною до журналістів і ніколи не відмовляла в коментарі чи додатковому роз'ясненні. У продовження випуску розповімо про врожай ціною сім років волі. сто десять кілограмів коноплі виростила п'ятдесятирічна жителька Герцаївського району. Але зібрати її жінці так і не вдалося, завадили правоохоронці. На присадибній ділянці жительки села Годинівка виявили вісімсот п'ятнадцять кущів наркозілля, які в цілому заважили сто десять кілограмів. Сировину відправлено на дослідження в експертно-криміналістичний центр при обласному У М В С. Буковинці загрожує ув'язнення на термін від трьох до семи років. Квітів стане більше, а замість кущів висадять дерева. У справжню оранжерею обіцяє міська влада перетворити Чернівці вже за рік. Однак замість вибагливих екзотичних рослин цього разу вулиці й площі прикрашатимуть звичайною для Буковини флорою. Далі про чорнобривці, обабіч дороги троянди на головних площах міста та бегонію на чернівецьких балконах.
Бачу, як з кожним роком, а в цьому році особливо, прикрасилося наше місто, ну, наша міська рада, балкони газети Чернівці, балкони К Н Т У долучилися до цього, вулиця Кобилянська і не тільки вулиця Головна. І я думаю, що це гарний приклад для мешканців нашого міста, у кого є балкони, вікна, які виходять на центральну частину міста, щоб прикрашали квітами.
А для більшої дієвості секретар міської ради ще й конкурс на найкраще прикрашене вікно, балкон чи двір пропонує провести, аби стара частина міста просто таки поринула у квітковий океан. Ще у планах Михайлішина змінити вигляд центральної площі, позбутись клумб у центрі пляцу, покласти нову бруківку, а ближче до вулиці Кобилянської замість кущів посадити ряд дерев.
Я думаю, вже плани вам розказую. Вдасться, на жаль, мільйона немає.
Але якщо про зміни біля ратуші поки тільки балакають, то процес прикрашання та озеленення міста йде на повну.
Но за ці кошти, які були витрачені на
Новий керівник тресту зеленого господарства звітує про п'ятдесят тисяч саджанців бегонії, чорнобривців, троянд, сульфінії та дві тисячі кущів, що вже прикрашають вулиці та площі міста.
Є розсадник площею двадцять шість гектарів, де вирощуються власні рослини, які саме краще на сьогоднішній день приживаються в нашому місті. Адже завезені дерева з інших міст Погано приживаються. Це можна було побачити на вулиці Кобилянській, де декілька разів проводили деревозаміну.
А ціна такого одного карликового клену – вісімсот гривень. І якщо взяти до уваги, що на Кобилянської таких дерев три десятки, а пересаджувати доводилось як мінімум двічі, то набігає кругленька сума. Тому вигідніше та зручніше декорувати місто вирощеними у краї рослинами. Плюс ще й у тому, що звичні квіти та кущі менш привабливі і для деяких ласих на дурничку чернівчан.
Якщо потрібно, краще звертайтеся до в трест зеленого господарства. Кому дійсно потрібно, ми з радістю допоможемо тим людям прикрасити вікна, балкони, двори, але щоб самі люди не викопували.
А разом із тим і шанувати роботу працівників Зелентресту, серед яких переважає жіноцтво.
По правді тяжка робота, бо з розкальом, то мужики повинні би робити. Але так як ми любимо квіти, то собі дозволяємо покопати і пополоти, де без рукавиці, без нічого. Приємна робота. Тяжка, але приємна.
А все тому, бо пані Зінаїді до душі вирощувати зелену красу, особливо полюбляє бавитись із традиційною українською квіткою.
Чорнобривці, вони і легко садяться, і, і нагадують дитинство.
Вже після Дня Незалежності Зелентрест візьметься за висадку хризантем, які наповнюватимуть простір Чернівців кольором та терпким ароматом до пізньої осені. Олена Крохмаль, Іван Морараш, теми дня Т В А.
Інформація для бізнесу як вода для людини життєво необхідна, вважають представники однієї з маркетингових компаній, яка розпочала діяльність у дві тисячі шостому році, аби допомогти підприємцям розвивати свою справу. Двічі на рік проект досліджень запускається у Чернівцях. Шляхом опитування працівники намагаються з'ясувати вподобання людей, зауваження, претензії, обізнаність у сфері тих чи інших торгових марок, підприємств, фірм. Окрім комерційних інтересів, проект включає в себе соціально-громадські основи.
Що турбує населення, як вони сприймають Чернівці, бренд Чернівців, як вони гадають, що приваблює туристів. Різні такі нюанси ми відслідковували. Якщо ми опитуємо біля тисячі людей в місті, в місті Чернівці старше вісімнадцяти років, і дана вибірка формується як модель міста, тобто це то саме, що ми опитали все місто.
Кожен охочий може долучитися до цього дослідження і взяти участь у процесі створення нових стратегій розвитку бізнесу та заразом отримати інформацію про ринок у Чернівцях.
На інші певні потреби, які є в громадах.
Свої запитання та пропозиції можна залишати на сайті компанії дабл ю дабл ю дабл ю крапка зет ем ка крапка ком крапка ю а.
Мій, мене це
Вступна кампанія у вищих навчальних закладах стартувала, а отже заразом виникли й проблеми, пов'язані з нею. Нюанси та критерії вступу змінюються практично щороку, тому не плутатися в них важко. Ознайомтеся з правилами прийому вишів, до яких вступаєте, дізнайтеся обсяги державного замовлення, дочекайтеся результатів ЗНО з усіх предметів, слідкуйте за рейтинговим списком. Такими є основні моменти, на яких наголошує громадянська мережа «Опора». У разі порушення прав абітурієнта телефонуйте на гарячу лінію нуль сорок чотири двісті двадцять два п'ятдесят сім двадцять сім, яка працюватиме кожного робочого дня з дев'ятої до вісімнадцятої.
З регіонів здійснюються дзвінки в Київ. Далі, відповідно, якщо це питання може вирішитися в телефонному порядку, воно вирішується юристом опори. Якщо е, потребує втручання регіональних координаторів, то ця інформація передається в регіон і, відповідно, йде далі контакт з цим абітурієнтом, або абітурієнт контактує з регіональним координатором і вирішується питання на місці.
Німці можуть, а чернівчани ні. Завдяки фото німецька студентка хоче зробити Чернівці впізнаваними. Вона організувала фотопроект, який має на меті відкрити місто по-новому та показати жителям і туристам, що Чернівці – це не тільки університет, театр та церкви, а різноманіття архітектури та дизайнерських дрібничок.
Вона закохалась у Чернівці п'ять років тому. Відтоді вирішила, що хоче до них повернутись, аби дізнатися про місто якомога більше. Відтак у Зільки Гюпер народилася ідея фотопроекту «Погляди на Чернівці, погляди із Чернівців». Дівчина навчається в Німеччині, зараз по обміну працює в центрі Геданкендах. Німкеня прагне показати місто по-новому з допомогою незвичних поглядів чернівчан.
Идея в том, что молодые люди или вообще люди, которые живут в Черновцах, которые любят снимать фотографии, что они эм, відкривають малознані места и города.
Проект стартував на початку червня, в ньому беруть участь тринадцять чернівчан різного віку та фотомайстерності. Це важливо для того, аби були різні погляди на одні і ті ж речі. Задля гарних кадрів фотографи кожного тижня збираються і мандрують вулицями Чернівців.
Мы вместе гуляем, снимаем, вот открываем двери, посмотрим, что там.
Фотопроект допоможе розрекламувати Чернівці на цілий світ, переконана німецька активістка.
Да, приезжают туристы, и они посылают наши открытки куда-то, в Канаде, в Германии, Австрии, я не знаю, куда еще, в России можно. И там уже их друзья увидят: ой, какой интересный город Чернивцы, и там есть много интересного, не только театр и ратуша.
Проект планують завершити у вересні. Від кожного учасника відберуть лише одне фото і надрукують листівки у кількості двісті штук, які поступлять у продаж. З решти відзнятих фото планують зробити виставку, яку ймовірно покажуть не лише у Чернівцях, а й в Німеччині. Олександр Ткачук, Олег Сташкевич, теми дня, ТВА.
І до новин спорту. Розпочався чемпіонат України з бейсболу у вищоліговому дивізіоні Б, у якому виступає чернівецька команда «Соколи». Буковинська бейсбольна дружина, яка минулоріч виборола бронзові нагороди на аналогічних змаганнях, є однією з найстарших вітчизняних команд. Тож, незважаючи на суттєві проблеми, які весь час доводиться вирішувати нашим бейсболістам, завдання на цьогорічний сезон перед командою стоять теж високі.
У звітному турі наші земляки на єдиному в області бейсбольному полі в Новому Киселеві, яке вважається одним із кращих в Україні, приймали досить грізних і принципових суперників – команду «Західний вогонь» з Рівного, переможця минулорічного чемпіонату. Перший поєдинок розпочався на дві години пізніше запланованого часу, адже гості висловили надумані претензії до грального майданчику, які господарям довелося виправляти. Нічим іншим, як спробою психологічного тиску з метою вивести чернівчан з рівноваги напередодні відповідального поєдинку, поведінку в рівненців пояснити не можна.
Ну, то проблеми не наші, не проблеми з полем, це якісь, якісь ті ходи, якісь продумання, щось суперників. Ну, наше поле набагато краще від якості, то, що, то, що ми бачили в Рівному, то взагалі на тому полі не можна грати, то що бейсбол, то не знаю, допущено було. То, в свою чергу, може, головний тренер вирішив ну, да, да, повипендрюватися, будемо так говорити, як по-російськи.
Психологічно перед матчем, так? Така зухвала поведінка гостей вибила з ігрового тонусу молодих чернівецьких соколів, які, проваливши початок поєдинку, не зуміли надалі перебудуватися, програли перший поєдинок з рахунком один вісім. На такий результат також вплинув фактор, що команда рівненців укомплектована набагато досвідченішими гравцями, на відміну від буковинців, які не мають можливості повноцінно формувати свій склад.
Ті ж самі гравці повністю, що в тому році виступали в команді. Ну, великих змін нема. Може, хтось, хтось пішов, як оцінивши себе недооціненим. Єдина проблема, що люди уходять або переходять повністю в аматори, тобто це відражається на тренуванні. Знову ж, це вертаємося до того. Матеріальна зацікавленість, тобто відносять професійно до мати професійні наміри, не маючи під цим під бази, підґрунтя. Ну, це реалії нашого буття сьогодні, це реалії.
У другому ж матчі, а згідно регламенту змагань, суперники грають по два спарених поєдинки, наші земляки, проявивши характер і продемонструвавши високу спортивну майстерність, здолали діючих чемпіонів з рахунком одинадцять дев'ять. Підтвердивши чергове, що, незважаючи на відсутність належної уваги до бейсболу в нашому краї, команді «Соколи» все ж таки вдається тримати високий рівень на всеукраїнській змагальній арені.
Вдається, зберігаємо, робимо, поле далі будується, ж воно в стадії ще будівництва, тобто є проекти, є, як кажуть, плани, і не тільки за межою міста Чернівці, є плани в місті Чернівці, але треба, щоб трошечки не диви, не робили вигляд, що нас нема, що ми так десь, десь ми є, але нас типа тут нема. Щоб звернули увагу.
В амбітних буковинських бейсболістів, як завжди, високі цілі на цьогорічний сезон, як у змаганнях на внутрішній, так і міжнародній аренах. Адже Ростислав Гринчук увійшов до тренерського складу юнацької збірної України, яка незабаром поїде на змагання в Чехію.
Ну, завдання було одне – це виграти першу зону, західну зону виграти, і потім же ж загальний в дивізіоні Б виступити намного краще. Тобто в дивізіоні Б боротися за, срі... за срібні медалі, нагороди, ну, з першим місцем. Тобто реально будемо дивитися на ситуацію, тобто за перше місце ще може важко боротися. І в збірні зараз перерва в чемпіонаті в зв'язку з збірними України виступають на чемпіонатах Європи, там юніорська, кадетська, національна збірна.
Тобто у нас два кандидати в юніорську збірну.
Сергій Батюк, Іван Митрик, Тема дня, ТВА.
Вівторок минув, такими були його головні теми. Розбиті на нівець дороги, ямковий колапс продовжує дошкуляти чернівчанам. Квітів стане більше, а замість кущів висадять дерева. Місто озеленюється не днями, а годинами. Німці взялися за те, що мали б зробити чернівчани. Завдяки цікавим фотографіям Чернівці впізнаватимуть скрізь. Теми дня добігли кінця. Більше можна дізнатись на офіційній сторінці ТВА у соціальній мережі Facebook. А ми зустрінемося у той же час на новому телебаченні старого міста. Усім нам добра і любові!